В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Привіт усім слухачам School Fox F M! І з вами сьогодні я, Христина Пиндус. Останній тиждень листопада завершується, і це гарний час підбити підсумки місяця. Тож, як завжди, цікавинки дня. двадцять восьме листопада відзначають День пізнання. Його ідея – нагадати, що навчання триває щодня і в усьому, що нас оточує. А чи знали ви, що найкраще ми запам'ятовуємо те, що дізналися з інтересом або через особисті переживання? Пізнання – це не лише уроки, а й спостереження, подорожі, розмови, нові знайомства та досвід. Нехай ці вихідні принесуть вам цікаві відкриття, теплі зустрічі та натхнення, яке ви понесете у грудень.